23 серпня 1991 року після провалу путчу в Москві група народних депутатів внесла жовто-блакитний український прапор до сесійної зали Верховної Ради України. Наступного дня Україна проголосила незалежність. З того часу це свято відзначається не лише на її території, а й за межами, де проживає кілька десятків мільйонів українців. Пам'ятник Кобзареві в Тирасполі в ці серпневі дні теж в оздоблення прапору, кольорів неба і хліба. Уже стало доброю традицією в державні свята етнічної батьківщини українській громаді разом з представниками посольства України в Республіці Молдова збиратися на цьому місці. В Придністров'ї українці – це третина населення. З часів розпаду Радянського Союзу їм заново вдалося відродити свою мову, якій на рівні з молдавською та російською було надано статусу офіційної. В кожному районі республіки відкриті товариства, створені гуртки та колективи народної пісні. Відкриті факультет української мови та літератури при ПДУ, українські класи в середніх навчальних закладах, а також гімназія в Бендерах, школа в Рибниці та ліцей-комплекс в Тирасполі.
Найбільше досягнення і українців Придністров'я, і росіян Придністров'я, і молдаван Придністров'я – те, що тут вдалося зберегти мир. І що зараз у нас тут спокійне життя. Я думаю, що це найбільше досягнення. А решту треба працювати постійно, щоденно і не забувати про те, що життя продовжується, сім'ї утворюються, а діти народжуються.
Україна завжди підтримувала своїх громадян. Під час війни 92-го надавала притулок усім, хто цього потребував. А у мирні часи своєму підростаючому поколінню допомагала навчальною літературою та комп'ютерною технікою. Більше 10 років Україна надає можливість дітям з українських родин безкоштовно навчатися в кращих українських вузах Одеси, Харкова, Києва та Львова. Цього року таку можливість отримали 74 випускники придністровських шкіл. Традиційно церемонію вручення направлень приурочили до Дня Незалежності.
Это уже практика многих лет.
Це вже практика багатьох років, і я рада, що вона з року в рік зберігається. І ще є над чим працювати, але найголовніше, що зберігається можливість дітей продовжувати освіту українською мовою на рівні вищих навчальних закладів. Юлія Деущак обрала для себе факультет журналістики Одеського національного університету імені Іллі Мечникова. За словами дівчини, роки навчання в українській школі Рибниці не були марними.
Мені не дуже було важко вступати на цей факультет, бо я вчилася в українській школі. В нас вчителя були дуже, <laughs> дуже грамотні, вони нас навчали дуже гарно. Ми так все зрозуміли, що вони нам хотіли донести до нас.
На завершення урочистостей посольство України в Республіці Молдова відзначило грамотами активістів громадських організацій, навчальних закладів, які самовідданою працею сприяють популяризації української мови та культури та відродженню українства в Придністров'ї. Щодо економічної співпраці двох держав Сергій Порошков завірив, що Україна зацікавлена в розширенні зв'язків і планує взяти активну участь в другому інвестиційному форумі, який відбудеться 16-17 вересня. Яна Прищепа, Дмитро Глухенький, Перший республіканський, програма «Промінь».